В Івано-Франківському обласному відділенні Національного олімпійського комітету відбулося перше засідання виконкому у новому складі. Обговорили програми розвитку олімпійського руху на Прикарпатті, проведення всеукраїнських спортивних акцій, а також нагородили атлетів-олімпійців і кращих тренерів Прикарпаття.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту Національний олімпійський комітет роздавав нагороди. Більше 20 олімпійських атлетів і тренерів Прикарпаття отримали грамоти та цінні призи. По-особливому вітали веслувальницю на каное Людмилу Лузан. Вона стала срібною призеркою других літніх юнацьких олімпійських ігор в Китаї. 17-річна франківчанка, незважаючи на несприятливі погодні умови, зуміла перемогти майже всіх суперниць.
Дуже сильні хвилі, вітер був дуже сильний. Коли був мій заїзд, то коли я йшла свій заїзд, то я мало не вивернулася. Дуже сильно залило лодку, було важко йти, лодка була тяжка. Ну, дуже-дуже це тяжко було, але не вистачило мені приблизно 1-2 секунди, щоб перемогти свою суперницю.
Пишається прикарпатський НОК також Іриною Харів. Вона стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з вільної боротьби у Ташкенті. Тренер Ігор Барна каже, що її перемога – результат важкої праці.
Іра почала займатися боротьбою, по-моєму, з 8 класу чи 7, і вона дотепер ще бореться, значить, багато, просто так не буває. Це праця, ще раз, і відданість.
Голова Івано-Франківського відділення НОКу подякував всім спортсменам за гідні виступи і наголосив, що спортивне майбутнє за молодими. Тому вже зараз треба створювати відповідні умови для тренувань.
Є талант, є прекрасна молодь. Єдине, що нам треба побільше будувати спортивних майданчиків, спортивних залів. І я думаю, що ми будемо мати справжню патріотичну націю і будемо справжніх мати героїв, які будуть боротись за нашу незалежність, нашу державу.
Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.